Рибки, вітаю вас! Молодик 4 серпня 2024 року у вашому шостому секторі гороскопа. Ця молода енергія зароджує стосунки, зароджує таку проявленість себе, свою індивідуальність, бажання збудувати життя на свій власний лад і проявиться в своєму апогеї по середині лютого 2025 року. А нині дні Гекати, 2 дні до, 2 дні після молодика, ще й розворот Меркурія у ретроград 5 числа, тому нічого активного не ініціюємо, не обіцяємо, не вдаємося до якихось різких кроків, більше спостерігаємо. І звертаємо увагу особливо на з'єднання ще 7 числа ретроградного Меркурія із Венерою, адже це все позначається на енергії цього молодика, дає нам сприятливу можливість врегулювати наші стосунки, розібратися з тими обіцянками, які нам були надані, повернутися знову до певних взаємин також, розібратися з тим, на кого ми можемо покладатися, хто ж із нашого оточення складає саме ту базу спілкування, на яку ми можемо розраховувати, де та чіткість, ясність і дружнє або ж подружнє плече підтримки поблизу нас. Також звертаємо увагу на договірні стосунки, на контракти, угоди, все те, що стосується нашої роботи, виконання нами або по відношенню до нас певних зобов'язань, договорів, також будь-які боргові зобов'язання. Зараз колосальне бажання розібратися з чимось, переінакшити просто спосіб вашого життя, ваші звички, залежності, рибки, ваш певний такий сформований графік життя. Ви хочете по-новому його збудувати, відновити, можливо, щось, що представляє для вас цінність, а того спілкування, яке вас взагалі не сприймає, те місце, яке вам більше не до душі, просто позбутися і народити серед ваших колег, серед вашого близького оточення, також в тому місці, де ви проживаєте, де ви працюєте, можливо, нове середовище, нові звички, новий порядок, графік виконання ваших робочих зобов'язань, наприклад, також обзавестись, можливо, чимось таким, якимось інструментарієм, транспортним засобом, який підкреслює вашу індивідуальність. І особливо важливо тут звернути увагу, що зв'язка із партнером колосальна для вас, рибки. Взаємини з вашою другою половинкою, можливість порозумітися, можливість покладатися один на одного, зробити щось для вашої другої половинки, а також сподіватися на те, що близькі вас не підведуть і будуть дотримуватися певної такої творчої і в той же час послідовної конкретики стосовно вас. Також, рибки, звертаємо увагу, що у моєму серпневому, а також відео стосовно ретро Меркурія по серпню більше інформації загалом про цей місяць і про його нюанси. А ми ще звертаємо увагу, рибки, на секстиль від молодика до Юпітера, який наразі знаходиться у вашому четвертому секторі гороскопа. Він приносить щастя бути разом, щастя закріпитися в якійсь місцевості, отримати власне житло, проживати разом, розширити кількість членів вашої родини, можливо, обговорити питання діточок, онуків, стосунки з батьками також можуть покращуватися. Це такий період, коли по прикладанню зусиль ми можемо вирішити багато питань стосовно нашого майна, стосовно місця проживання, наших близьких, наших батьків, діточок також. Тут можливість привнести перспективу у справи наших домашніх, розібратися із багатьма питаннями. Наголошую також, рибки, що це обов'язково у зв'язці з партнером. Можливо, поміняти роботу, переїхати за чоловіком, дружиною, відмовитися від якихось звичок, засвітитися буквально по-іншому на вашому робочому місці, щось інше викладати, інше по-іншому працювати, додати сюди елемент вашої індивідуальності, обов'язкова присутність такої щасливої, власної і надзвичайно яскравої особистої енергії. Рибки, я вам дякую, бажаю вам по цьому молодику, по періоду цього ретро Меркурія ще не боятися звертатися за допомогою до вашого партнера, по-перше, до тих людей, з якими ви так чи інакше пов'язані договірними стосунками, а також проявляти вашу щоденну рутину, ваші стосунки з близькими, стосовно всіх людей, по відношенню до кого ви виконуєте якісь обов'язки, вашу індивідуальність. Обов'язковий такий аспект яскравості, аспект переінакшення себе і стосовно власних бажань, і стосовно того, чим ви можете практично поділитися із вашим оточенням, що таке ви знаєте, умієте, як ви можете привнести це у ваше рутинне життя, як ви можете вашими звичками, вашим графіком, послідовністю, вашим баченням того, що треба робити в даній ситуації конкретно, ваше життя покращити. Дякую і до зустрічі в наступних відео.